Довго шукала, що ж, в принципі, е, такого можна прочитати, тому що в мене таке своєрідне відношення до творчості Андрія.
Да.
Але <laughs> да, все ж таки в кінці кінців я знайшла те, що, в принципі, мені найближче.
Предвзятые. Не комментируйте, что Брешешь.
Я хочу залізти в тролейбус, рахувати в білетику цифри, щоб для мене той дивний ребус став бажанням чи днем щасливим. Я хочу на тиху годину замість сну на останній партії, щоб не чути, як наша країна розфарбованим гаслами партій. Я повірити хочу в любов і відкрити її без паролів. Замість чути укотре і знов ми актори і граємо ролі. Хочу вірити в Діда Мороза та чекать на смачне олів'є замість п'яних снігурок на дозі, що забули дитинство й своє. Я хочу боятись бабайку, а не гопників в темних кварталах, і не чути дешеву лайку, що звучить на телеканалах. Ти, дитина, кажіть, ваша ласка, я ще свіжий, а ви як кефіри. І ваші дорослі маски переросли вже навічно до шкіри.
Да,
А історія одна?
А?
Історія одна? Или...
Конечно, читай, да.
Сьогодні добре, як ніколи.
Я сегодня добрый, да.
Задобрил.
Ну і, власне, своє. Я б мовчала і ніколи не перечила, та у кожного своя правда, і болісні боки то слухавки, то монітору. Плюємося і дощем, і снігом, та не турбуємось, чи в тому светрі вийшов на вулицю. Шкода, що час тоненькою річкою, і Бог не б'є ні по губам, ні по рукам обвітреним. Ліміти наші давно вже вичерпані, відкриємо новий, будь ласка. І сніг мете, і дощі перечать усіма зламаними парасольками. Давай тільки будемо впевненіше йти. Я ж знаю, що твій лікоть найрідніший. Хоч і часто змовчую, морози опікають шкіру. Та, повір, це не найгірше, що долею нам успадковано. Коли колії однією дорогою не в твоєму напрямку, там людям ти запакована із безліччю штрих-кодів твоїх з цим нерозбірливим почерком. Давай помовчимо, будь ласка, змилуйся, всюди шум, і я дуже втомлена. Хай мій дім твоєю буде фортецею, ти тільки в мені впевненим будь. Ну і останнє, щоб не найдете.
Лицо.
Чим більше чисел на циферблаті, тим страшніші слова линуть з моєї мачеті. Душі своєї я крадіє праведник, котрий з кров'ю на руках двобої проводить. Сліпа, проте слухом загостреним, Бог наділив тіло моє голосом, де б не була, люди завжди слухали. Шкода, що посівні зерна камінням летять у мене. Слова, пусті слова, зневажливі, ти чужий і тягнеш холодну руку, іншою за спиною цеглину ховаєш. Мої рими для тебе завжди будуть у мантіях, правда, а не у висококласній дорогій білизні. Ну, все.
Заморилась.